Як подавати навчальний матеріал, щоб діти хочу, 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 хочу.
Кінцевий результат. Да, місія, або іншими словами.
І оця якість залежить в першу чергу. Публікував, переводив.
Скажи, Мілашечка, ти любиш навчатись?
Дуже люблю.
Привчаємо дітей, що навчання – це класно, навчання – це в кайф. Вони очікують саме цієї ігрової занятійної частини. І якраз ідея школи, щоб оцю цікавість до знання і до пізнання її не втратити, а її розширити.
В принципі, вважаю, що всі, хто стає на цей шлях підприємництва в освіті, вони намагаються покращити це.
Мені дуже приємно, що ми проводимо нетворкінг, який присвячений саме дітям у дуеті. Сьогодні їхала на подію і дуже думала про те, що це символічно, оскільки здавалося, з одного боку вищий навчальний заклад, який є класичним, а з іншого боку, ми ось кілька місяців у проєкті «Перші гроші» переконуємося в тому, що вони шарять, реально не вміють, а шарять працювати дуже по-сучасному, сучасними підходами. І, в принципі, це дуже хороший такий приклад для інших університетів і інститутів, які є в нашому місті і поза ним, тому що чуємо багато відгуків. І важливо, що говоримо саме про те, як заробляти гроші на освіті. Я вважаю, що це абсолютно не крамольно, що це абсолютно окей заробляти гроші на різних послугах. І саме освіта сьогодні може стати таким місцем, де ми будуємо бачення нашого майбутнього.
Скажи, old money або new money?
Юмані.
New money.
Насправді я не є таким активним противником державної освіти. Тобто, насправді класні є викладачі в будь-яких. Я навчалася в державній школі в Кривому Розі. Привіт 107-й школі. Да, дуже люблю своїх викладачів, дуже їм вдячна. Проблема – це в державності закладів. Да, це я пам'ятаю свою школу, як дитина я тоді ще це не сприймала, але це в такому ж все стані, знаєте, мені не хотілося приходити до школи.
Скажи, ти щаслива людина?
Так.
Мені сподобалося, що у нас є люди, які ставлять завдання щодо виховання особистостей. Тому що мені здається, як молодій людині, що цього нам не вистачає.
Сучасним дітям треба особливий підхід для того, щоб вони були вмотивовані до навчання.
В будь-якому випадку діти люблять там приходити до школ зараз, тому що вони бачать дітей. Основа суспільства, да, коли люди вміють спілкуватися, взаємодіяти, правильно.
Сучасним дітям це як дзеркало. Має бути з одного боку цікаво, а з іншого боку має бути трохи складно. Для того, щоб якраз включити в них оцей пошук. Хочу дізнатись, а що там, оцей секрет.
Я думаю, що вони не відрізняються тільки тим, що їм, як і раніше, потрібна любов, турбота і увага.